Всім привіт! Ви на каналі Домашня кухня. Сьогодні готуємо швидку піцу на сковорідці. Такий рецепт є дуже класним, коли хочеться чогось швиденько перекусити, а готувати немає часу. Адже приготування такої піци займе у вас всього 5 хвилин. Спочатку підготуємо усі інгредієнти. Один лист лаваша нарізаємо тоненькою соломкою. Далі беремо 4 яйця, солимо, перчимо та додаємо 75 грам молока. І це все добре перемішуємо. Нарізаємо ковбаску або будь-які інші інгредієнти, які ви будете використовувати. І приступаємо до приготування. Сковорідку розігріваємо та легенько змазуємо олією. Далі викладаємо лаваш та рівномірно заливаємо яєчною сумішшю. Діаметр моєї сковорідки 28 см. Викладаємо бажану начинку та затираємо сиром. Смажимо під кришкою на маленькому вогні, поки не розплавиться сир. Ось і все, піца готова. Всім смачного! А всім, хто переглянув відео, буду вдячна за лайк, підписку, а також коментарі. До зустрічі в нових відео!